Благодать вам і мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю омив нас від наших гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо шостий аспект з питання гріх. Ми розглядали про різні вчинки, ми розглядали про стан, про силу, яка захопила. І сьогодні ми розглянемо більш глобальніше і основне питання, яке також є гріхом. Коли ми читаємо книгу Буття, третій розділ, ми знаходимо про те, що Адам з Євою навмисно порушили повеління Боже і повстали проти його волі. Це порушення закону, це ворожа дія проти Бога і проти ближнього, вона розірвала стосунки. Це була дія, гріх як дія. Але коли відкриваємо книгу Буття, четвертий розділ, там описується історія про Каїна і Авеля. І ось якраз в цій історії показується і друга сторона. Спочатку показується як діяльність або дія, яку звершив Каїн, коли вбив брата. А потім говориться про бездіяльність, коли Господь запитав, а де твій брат? Він сказав, невже я сторож брату свому? І люди створені для того, щоб підтримувати братні стосунки один з одним, мати спілкування, але ці стосунки розриваються завдяки гріховним діям або бездіяльності. Адже гріх царює в кожній людині. Тому Бог і сказав, було виявлено тобі, о людине, що добре і чого бажає від тебе Господь. Нічого, тільки чинити правосуддя, милосердя, любити і з твоїм Богом ходити сумирно. В певній мірі ми бачимо перше значення цього явища, яке ми сьогодні розглядаємо, це не просто якісь вчинки великі, це навіть, скажімо так, певна бездіяльність, тому що гріх саме і цього в певній мірі вимагає. Тому що ми можемо згрішити і діями, і бездіями. Це перше. Тому ми сьогодні розглядаємо питання як гріх, як нехтування боргом. Другий момент, на який ми можемо звернути, це невизнання Бога як Бога. Коли Адам з Євою повстали, коли вони втратили довіру, ось це якраз був в певній мірі гріх. Вони не віддали належне Богові. Те, що належало Богові, вони проігнорували. Це перше і важливе явище або подія, яка сталася. Друге, що відбувається сьогодні в світі, люди не просто відкидають Бога, інші впадають в іншу крайність, в другу крайність. Вони придумують багато святих або богів.
І третій момент – це заробляння спасіння своїми ділами. Поясню. В першу чергу, коли людина повстає проти Бога, коли вона починає грішити, і будь-хто, хто живе в цьому світі, вони в певній мірі визнають Бога або не визнають. Одні не визнають Бога свідомо, ну, скажімо так, громогласно, розказуючи всім і звіщаючи, кажучи, що він не вірить, а інші можуть просто своїми ділами або бездіяльністю говорити, що вони не визнають Бога. І апостол Павло пише про таких, що через те і славне ім'я Ісуса Христа хулиться в народах. Тобто наші гріхи, вони свідчать про те, в кого ми віримо і як ми віримо. Другий момент – це коли ми не просто визнаємо Бога, ну, на словах, але ми намагаємося придумати багато святих різних, яким ми поклоняємося. Таким чином ми знову ж відкидаємо Господа, тому що Бог створив нас. Бог прийшов на цю землю для того, щоб спасти. Але людина чомусь намагається знайти будь-кого, кому хотіла би поклонятися, крім Бога. Тобто вона шукає зовсім інше поклоніння. І далі вона намагається заробити спасіння своїми ділами. Тобто вона придумує різні паломничества, ну, будь-що, лише щоб не визнати Бога як Бога. Тому гріх як нехтування боргом. Ми, скажімо, заборгували Богові. Коли ми згрішили, ми маємо великий борг перед Богом. Адам з Євою перші це зробили, а ми продовжуємо накопичувати цей борг. Ми винні перед Богом. І замість того, щоб визнати Бога і бути вдячними Йому за те, що Він зробив, адже викуплення і спасіння зробив Ісус Христос, ми намагаємося знайти когось, кому ми будемо вдячні, будь-кому, крім Бога. Тому важливий момент, який варто зазначити для кожного з нас. Гріх – це не лише вчинки, це не лише стан гріховний, але й стан невдячності перед Богом – це також є великий гріх. Тому апостол Павло пише сьогодні, вірніше не Павло, а зачитаю Михея, 6 розділ і 8 вірш. Було виявлено тобі, о людино, що добре і чого бажає від тебе Господь. Нічого, тільки чинити правосуддя і милосердя, любити і з твоїм Богом ходити сумирно. А також бути вдячними Господові за всі ті справи, які Він звершив, за те спасіння, яке ми маємо. І не шукати будь-кого, хто, як на нашу думку, більш достойний нашого поклоніння. Благодать вам мир від Ісуса Христа, що кров'ю своєю омив нас від наших гріхів. Амінь.